Добрий день, наші дорогі підписчики. Як і обіцяв, знімаю для вас відео. Сьогодні нашим перепелкам некоторым сутки, а некоторым ще немає, бо є такі, що тільки сьогодні вилупилися. Всього вилупилося сто шість штук із ста шістдесяти восьми яєць, які були заложені. Якщо вважати, що з усіх яєць, то вилупилося шістдесят три відсотки. Якщо вважати із тих, що запліднені були сто двадцять шість штук, то вилупилося вісімдесят чотири відсотки. Ось такий результат. Вже вони такі живенькі, є, звісно, пару слабеньких. Ось, наприклад, ті, що я ось тільки не, не, недавно приніс. Вони тільки недавно вилупилися. Оцей, та плюс, по-моєму, оцей. Ні, не цей. Ну, оцей це точно, і ось отут ось є. Ну, коротше, отут. Вон він сидить. А є такий, що взагалі не ходить. Назад ножки откинув і все. То, як кажуть, неізвісно, чи буде з нього діло, чи ні. Даже за тих последніх неізвісно. Бо последні є последні. Вони завжди саме, саме слабенькі. Так що такий результат получився у нас із куплених яєць. Трошки, бачите, із другої породи є, і рябенькі є, і чорненькі є. Є різні. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.